Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, воно сподобається. Не так давно я робив огляд великої кількості марок, які я придбав на місцевому маркетплейсі. Вони мені стали цікаві. Час від часу я їх переглядаю, дивлюся. І вирішив зняти, так сказати, почати серію. Не знаю, зайде вона, не зайде вона людям, ну побачимо, серію про марки. Тому що виявилось, що там є досить цікаві і варті уваги екземпляри. От бачите, всі марочки були в отаких от цікавих, хороших альбомах, тобто люди їх зберігали, люди, для людей ці марочки були важливі, а це вже заслуговує уваги. Давайте відкриємо, подивимося, з чого починається наш такий великий, великий, дуже великий альбом. Перед нами от зараз постає альбом, присвячений пам'ятні, пам'ятним поштовим маркам Сполучених Штатів Америки з тисяча вісімсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Ви розумієте, що це сто тридцять років, тобто це, це ну, вражаюча дата, вражаючий вік. Цей період вважався золотою епохою філателфії чи філателії, ну вибачте, якщо я неправильно буду вживати. Чому саме золотою епохою? Тому що марки випускалися до важливих історичних подій, виставок, ювілеїв. І в альбомі є класичні випуски, а зокрема, зокрема легендарна серія тисяча вісімсот дев'яносто третього року присвячена Христофору Колумбу. Це перша комеморативна серія в історії США. Тому е, це не просто марки, це м, перші пам'ятні поштові марки в історії США, випущені в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році до річниці відкриття Америки. Ці марки були ви-, випущені для виставки, яка відбулася тисяча вісімсот дев'яносто третього року World Columbian Exposition в місті Чикаго. Це була дуже велика, грандіозна виставка, це була, ну, реально дуже велика грандіозна вип-, виставка, яка тривала з першого травня по тридцяте жовтня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Чому вона грандіозна? Перше, її відвідало двадцять сім мільйонів людей з цілого світу. двадцять сім мільйонів людей в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Це вражаючі цифри. Це двадцять сім мільйонів. Це населення немаленької країни. Ще один такий факт. На виставці було представлено шістдесят п'ять експонатів з усього світу. І ця виставка не була присвячена тільки маркам. Це були експонати, от, наприклад, я вам скажу, Що на цій виставці вперше була представлена електропіч. До цього ніхто не знав і не чув про електропіч. На цій виставці було вперше представлено оглядове колесо, велике, хто, можливо, кожен, ну, не був, але бачив на такому оглядовому колесі. Напевно, всі чули про жувальну гумку Wrigley's, особливо люди постарші, вона була колись в серіалі Санта-Барбара в дев'яностих роках. На цій виставці теж вона була представлена, ця жувальна гумка. І, напевно, всі чули про шоколад Hershey, Hershey чи Hershey's. Він теж був представлений вперше, вперше на цій от виставці в Чикаго в тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Тому ця виставка була важлива і ця серія була випущена для цієї виставочки. Добре, тоді давайте перегорнемо нашу сторіночку і ми побачимо е, от такі шість марок з шістнадцяти. Е, вся серія складалася з шістнадцяти експонатів, шістнадцяти марок. Тут ми маємо перший, перший експонат, це шість марочок. Давайте я зараз візьму телефон в руки і ми поближче розглянемо кожну. Що ми тут бачимо? Зверху у нас є підпис тисяча вісімсот дев'яносто три Columbians, це дев'яносто третій Колумб. І перша марочка у нас, от якщо поглянути от на неї отак от чітко, вона один цент, її номінал був один цент. І називається вона Columbus in Sight of Land. Це момент, вибачте за неправильну вимову, я <laughs> не сильно в марках і не сильно в цих написах. От. Я вам буду говорити вже в перекладі і що собою являє ця марочка. Це момент, коли корабель Колумба помічає землю. Це марка відомого синього кольору. І бачите, на ній описується велика композитна чи композиційна глибина її. От вона такого типу. Ще мені пощастило, що на ній немає печаті від... На марках часто ставили, майже завжди ставилися печаті. От. Друга марка, от у нас, номінал її вже два центи. Це, напевно, як говорять, це найвідоміша марочка з усієї серії. Чому вона відома? Тому що її друкували найбільше. Найбільше було надруковано екземплярів цієї марки. Символізує висадку, висадку екіпажу чи висадку групи Колумба на землю.
Е, третя у нас марочка. Це взагалі-то вважається рідкісна марка Broken Hat War Rarity. Це, якщо перекласти її, якщо її дослівно перекласти, це означає у солдата зламаний капелюх. І чому вона вважається такою рідкою і бажаною? Тому що помилка друку, яка цінується колекціонерами, та як завжди, та як у всьому, в монетах, у всьому. Якщо був якийсь брак, друк чи ще щось, вона вважалася більш ціннішою. Третя марочка у нас трьохцентова, зображує флагманський корабель Санта-Марія. Це така, як її називають люди, спокійна зелена марка з вітрильником на хвилях. Четверта марочка, вірніше, це була у нас четверта марочка. П'ята марочка у нас чотирьохцентова. От бачите? На ній зображені, це всі три вітрильники. Це на ній зображені Санта-Марія, Пінта і Нінья. Дуже така рахується деталізована марка і зображує сцену флота на морі. Тобто дуже гарне виконання. І нарешті остання марка, п'ята, це в нас п'ятицентова марочка. І чим вона така визначна? Це навіть, я би сказав, історична марочка. Тут Колумб просить королеву Ізабеллу, щоб вона підтримала експедицію. Це, як сказати, історичний момент, що змінив хід історії. Не знаю, як би історія пішла і як би було далі, якби не знайшов, чи цього не відбулося. От далі я не хочу вам заглядати наперед, далі не хочу показувати наступні марки, щоб вам було трошечки цікавіше. Але от скажу, що, що ми маємо сьогодні серед цих марочок. Чому ця серія така рахується важлива? От, чекайте, я зміню музичку. Чому ця серія вважається м, така важлива? Тому що це перша комеморативна серія США. Що таке комеморативна, я так думаю, пам'ятна. Скоріш за все, слово підходить пам'ятна. Друге, ця серія випущена до всесвітньо відомої виставочки. Це теж важливо, виставки в Чикаго. І третя, всього було шістнадцять номіналів. шістнадцять номіналів. І повна колекція шістнадцяти номіналів цих марочок в хорошому стані оцінюється сотнями, а то й тисячами доларів. Сама цінна з показаних сьогодні марок – це зламаний капелюх солдата. От він є.
Це рахується справжнім скарбом для філателістів. Ця серія, що я можу сказати, ця серія вживана, на ній видно сліди вживання, але вона в хорошому стані. І ще хочу наголосити вам, що м- ці всі марочки друкувалися на ручних друкарських машинах. І цим марочкам, от кожен клаптик цього паперу, кожен клаптик цього паперу, це вже багато років, це сто тридцять років. Тобто от кожен клаптик цього паперу — це не просто історія, а сто тридцять років. Також можна поглянути на першій сторіночці, ми маємо якби такий англійськомовний опис кожної з цих марочок. От що я вам сьогодні хотів показати з цієї серії. Хочу зворотнього зв'язку від вас, чи воно вам було цікаво, чи не цікаво, продовжувати далі, не продовжувати. Тому що мені насправді цікаво було почитати, оглянути ці марочки. Я спочатку думав зробити, я думаю зробити серію, яка буде стосуватися чисто марок, і якось в відео в назві позначити, кому це не цікаво, бо є люди, яким це насправді не цікаво, і вони заходять до мене на канал, щоб подивитися аудіо, ретро-техніку, чи там всю зв'язану з електронікою. Це теж зв'язано з вінтажом і частково задіває мій канал, при тому всьому тут важливий нюансик, воно мені теж цікаво. І тому я ці відео, що буду позначати, що це марки якось на початках, чи ставити якийсь значечок, чи фотографію, щоб залишались тільки люди ті, які, яким це цікаво. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. У мене ще дуже-дуже багато, ну, я, я би сказав, навіть дуже багато матеріалу для огляду. От тільки оцей один альбомчик, ви бачите, дивіться. Ви бачите, скільки він в себе включає. А на хвилиночку, цей альбомчик не один. Ви розумієте, цей альбомчик не один. Тому, кому цікава така тема, я буду і надалі вас радувати подібним контентом, пов'язаним з поштовими марками. Дякую, чекайте наступне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.